Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати по країні математики. Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. А подивіться, хто до нас завітав. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. А ще в нас є ялинки. Давайте ми їх теж порахуємо. Вірно, 3. Діти, в математиці для позначення числа 3 використовують цифру 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Подивіться, ось така вона цифра 3. Давайте спробуємо намалювати її пальчиком в повітрі. Викласти з камінчиків, зліпити з пластиліну. А можете спробувати написати в зошиті. З цифрою 3 ми часто з вами стикаємось. Наприклад, скільки сигналів у світлофора? 3. Скільки кутів у трикутника? 3. А скільки сторін у трикутника? Теж 3. Ще цифра 3 зустрічається у казках. Давайте з вами поміркуємо, з чого складається число 3. 1, 1 і 1. Всього 3. Або 1 і 2. Разом 3. Або 2 і 1. Теж 3. Отже, число 3 складається з 1 і 2, або 2 і 1, або 1, 1 і 1. Діти, до нас завітав знову сніговичок зі своїм товаришем. І купив він два шарфики. Подивіться, вони однакові? Так, за кольором вони однакові, але за довжиною різні. Один з них довгий, а другий короткий. Щоб їх порівняти, їх можна або прикласти один до одного, або накласти один на одного і побачити, який довгий, а який короткий. Ось у нас є ще два олівчики, теж однакові за кольором, але різні за довжиною. Один довгий, другий короткий. Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З чого складається число 3?